тринадцяте жовтня, місто Дніпро, пам'яті Смольнікова. Це вже сьогодні третя зрізка. Перші дві я не знімав. І це все, все, що залишилось від пам'яті Смольнікова. Тут буде більше ящика бананового. Тобто два банан, дві бананки я зняв. Одну ось тут я зняв бананку, там трошки залишилось. То тут десь попідрізав. І на тій стороні другу бананку я зрізав. Пам'яті Смольнікова. На сьогоднішній день пам'яті Смольнікова, як і два тижні тому, він був вже хороший. А на сьогоднішній день це мед, а не виноград. Солом'яний колір, де оці жовті ягоди, то вони вже з карамельним присмаком. Шкірка легко з'їдається, консистенція щільна, без підхрусту, мармеладна. Грона в середньому десь грам вісімсот, кіло, кіло двісті. У цих от критеріях. Навантажується він хорошо. Це вже ви бачите, мороз у нас був пару днів тому листя. От. Але трошки нижче, якраз зона грон, там морозу не було. Якраз нам, нам хорошо. От. Не повезло, а іменно те, що надо. Це, скажу так, вже остання або передостання зрізка винограду в цьому році. Масова. От зараз ми нарізаємо десь приблизно тридцять п'ять сорок бананових ящиків повних. От. І ще одна така зрізка, і все. Сезон, можна сказати, завершений буде. Значить, пам'яті Смольнікова чим хороший, що він витримує дуже хороше навантаження. Е, має непоганий колір солом'яний. Дуже хорошо зберігається на кущах. Не тріщить, що дуже хорошо. От, е, люди, коли куштували його, то їм також дуже сподобався. Як і по консистенції, так і по цукристості. От. Виноград, який, от, наприклад, на ту сторону звисає, то він не має таку, такого жовтого кольору, наприклад, та яка сонячна сторона. От, але все одно він дуже-дуже класний. Тому пам'яті Смольнікова на середньо, середньо, пізні, пізні терміни реалізації. Дуже хороший виноград. Пам'яті Смольнікова. До вашої уваги виноград під назвою пам'яті Смольнікова. Доволі урожайна форма. На цьому кущеві зберігається, висить, росте, дозріває п'ятдесят кілограмів плюс винограду у цьому році. Чимось вона згадує нам такий виноград, як Вірона, але колір він набуває більш жовтіший, солом'яний, аніж Вірона. От, Вірона відрізняється тим, що трошечки більше ягода. Вірона зростає також на цій же самій ділянці. От, і ми візуально бачимо, що Вірона відрізняється.
От, з приводу ягоди. Значить, жовтий колір ягоди у Пам'яті Смольнікова, він має карамельні нотки. Слатові ягоди в гронки мають просто гармонійний смак. Консистенція ягоди мармеладна консистенція, цукристість непогана. От, зараз будемо частково знімати навантаження, оскільки бачимо, що хоч лоза і достатньо нормально визріває з таким навантаженням, але вже потрібно розвантажувати кущ і дати змогу ще швидше визрівати винограду і набрати лозі необхідної для неї, для них поживної речовини для повного визрівання. З приводу навантаження, ця форма є стабільна. У плані навантаження в тому році було навантаження менше, ну, власне, і кущ був молодіший. В цьому році навантаження вже краще. На наступний рік очікуємо навантаження менше, ніж у цьому році, але таки на рівні тридцяти п'яти кілограмів з цього куща ми плануємо зібрати. От, тут ми залишали в цьому році стільки врожаю, скільки власне є. На наступний рік будемо залишати по одній гроні на пагін, щоб виноград визрівав раніше. З приводу розміру ягоди, то це приблизно десять-дванадцять грамів ягода при такому суттєвому навантаженні. Звісно, що якщо навантаження буде менше, ягода стане трошечки крупнішою. Грони в середньому це грам вісімсот дев'ятсот. От, і в подальшому я думаю, що коли куст набере ще більше деревини, то власне навантаження на кущі в середньому грона стануть приблизно кілограм. Пам'яті Смольнікова.